Вручаємо ухвалу суду про дозвіл на проведення обшуку в автомобілі. Відкривайте. Квитанцію. 4 500 доларів США. Взагалі купівлі продажу автомобіля.
В Одесі правоохоронці повідомили про підозру колишньому державному реєстратору, причетному до незаконного заволодіння нерухомості громади вартістю майже 5 мільйонів гривень. Правоохоронці встановили, що посадовець отримав від власника нежитлового приміщення, розташованого на першому поверсі триповерхового будинку, пакет документів на перереєстрацію нерухомості, у якому було зазначена збільшена площа приміщення, яка складалась вже з двох об'єктів – нежитлових приміщень безпосередньо першого поверху та мансарди, якою фактично є четвертий поверх будинку. Чоловік вніс несанкціоновані зміни в автоматизовану систему Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, чим збільшив загальну площу приміщення першого поверху з 30,5 до майже 500 квадратних метрів. Унаслідок протиправних дій територіальній громаді міста Одеси завдано збитків в розмірі майже 5 мільйонів гривень. В ході санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили у чоловіка гроші, мобільний телефон та інші речі, що становлять інтерес для слідства. Слідчі затримали в процесуальному порядку та повідомили фігуранту про підозру у несанкціонованій зміні інформації, яка обробляється в автоматизованих системах, вчиненій особою, яка має право доступу до неї, що заподіяло значну шкоду. Цей злочин кваліфікується за частиною 3 статті 362 Кримінального кодексу України та карається позбавленням волі на строк від 3 до 6 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Слідство триває.